Робочий день чотирнадцятого січня міські посадовці почали з висновків роботи комунального підприємства «Первомайське Б Т І» у дві тисячі дванадцятому році. Працівники переймаються чутками щодо ліквідації служби Б Т І. У зв'язку з цим кількість послуг, що надаються, зменшилась. Реформування служби відбудеться, але механізми діяльності високе керівництво поки що тільки розробляє і вдосконалює. З першого січня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Запроваджено новий механізм реєстрації прав на нерухомість.
Зазначеним законом функції щодо реєстрації прав на нерухоме майно покладаються на спеціально утворені органи державної влади. На центральному рівні таким органом є Державна реєстраційна служба України, на місцях її територіальні органи, якими є структурні підрозділи територіальних управлінь юстиції. Для обслуговування жителів міста Первомайський та Первомайського району створена реєстраційна служба Первомайського міськрайонного управління юстиції, яка знаходиться за адресою місто Первомайський, вулиця Гагаріна, два, другий поверх. Зазначеним законом функція реєстрації прав на нерухоме майно відноситься до державної функції, є публічною. Тобто, якщо до першого січня дві тисячі тринадцятого року реєстрація прав здійснювалася органом Б Т І, то з початку нового року ця функція здійснюється державою.
Новим є також реєстрація не тільки нерухомого майна, але й земельних ділянок, де знаходяться зазначені об'єкти. Ціни на послуги будуть в межах ста двадцяти гривень.